Вже зовсім скоро вийде S.T.A.L.K.E R два Heart of Chernobyl. Ця гра буде не просто продовженням легендарної серії ігор, а без перебільшення новим життям для серії і збереженням оригінальної атмосфери. Хоча навіть не так, атмосфера стане набагато кращою завдяки титанічній праці розробників джі ес сі Game World. Гра занурить нас у небезпечний світ тієї самої зони відчуження, де кожна помилка може коштувати життя. Heart of Chernobyl додасть більш сучасного та гнучкого сюжету, де ваші дії та вибори в конкретних ситуаціях впливатимуть на загальну картину історії. Розробники додадуть нові або покращать старі механіки з попередніх частин серії, щоб зробити гру ще більш захопливою для нових гравців та старих шанувальників, які чекали виходу гри тринадцять років. Для багатьох повернення до цієї серії є подією великої значущості, на яку вони чекали десятиліття. Stalker – це не просто гра, а справжній культ і субкультура, що об'єднує людей у всьому світі. Кожен фанат знає ту унікальну атмосферу, властиву тільки цій серії, і з нетерпінням чекає на її реліз. І ось нарешті, через два тижні, ми отримаємо те, на що так довго чекали. А зараз, у цьому відео, розберемо і обговоримо основну інформацію по сталкеру, яка наразі відома. Вітаю, друзі, на моєму каналі, хочу одразу попросити вас підписатися, щоб дати буст каналу. А ще я хочу вибачитись, що довго нічого не виходило на каналі. З універом геть не було часу, тому давайте швиденько, з вас підписка, лайк, дзвіночок, з мене контент, поїхали. Масштаб і структура відкритого світу. Перш за все вражає розмір і деталізація зони. Розробники обіцяють величезний відкритий світ площею близько шістдесяти квадратних кілометрів, без жодних екранів завантаження. Окрім того, заплановано два великих ді ел сі, які розширять карту та відкриють нові локації для досліджень. Зона практично повністю відповідає реальній географії місцевості, зберігаючи атмосферні місця та локації з реального життя. Попри те, що масштаби трохи зменшено, світ виглядає максимально реалістично. А серед локацій, які гравці зможуть дослідити, буде навіть точна копія Прип'яті з усіма її знаковими місцями. Розробники також додадуть місця, що знаходяться за межами реальної зони, як от плавучий трамвайний вагон, показаний у новому трейлері. Але виглядатимуть вони автентично і цікаво. Уявіть собі, ви подорожуєте від густих лісів та аномальних пустирів до покинутих містечок і сіл, досліджуючи кожен куточок зони. Світ гри насичений контентом, що здатен захопити гравця на тридцять-сорок годин основного сюжету, а повне проходження з усіма побічними завданнями займе понад сто годин. Багато квестів матимуть варіативність, а випадкові події додадуть барв до ваших пригод, роблячи кожне нове проходження унікальним. До речі, рандомно згенеровані події втілюються через нову систему Alive два нуль, про яку детальніше розкажу далі.
Alive два нуль та жива зона. Оновлена система Alive два нуль кардинально змінює поведінку ен пі сі, фракцій та мутантів. Тепер вони можуть вільно переміщатися, захоплювати нові території та взаємодіяти одне з одним. Це не просто випадкові події, це складна та глибока система, що стала фірмовою фішкою серії ще з перших частин. Якщо розробники вдосконалили цю систему, вона може стати найсильнішою стороною гри, виділяючи її серед інших проєктів у жанрі. Ситуація в зоні постійно змінюється. Місце, де вчора був табір вільних сталкерів, сьогодні може стати базою долгу або моноліту. Гравець може бути свідком битви між фракціями, сталкерами та мутантами, або побачити наслідки цих подій, не беручи в них участі. Можна скористатися ситуацією, щоб пройти непомітно, або втрутитися, що створює відчуття реалістичного і динамічного світу, де кожен крок має значення, а дії гравця та ен пі сі впливатимуть на подальший хід гри. Система фракцій. Фракції, як от Долг та Воля, більше не просто ен пі сі з завданнями. У Heart of Chernobyl відносини з фракціями матимуть значний вплив на ігровий процес. Виконання завдань для долгу може викликати неприязнь інших фракцій, а також змінити внутрішню атмосферу в самій фракції. Дії гравця можуть вплинути на те, хто стане головою фракції, або навіть викликати її розкол із подальшими наслідками. Про це детально розповіли самі розробники в своєму діпдайві, що вийшов кілька місяців тому. Бойова система та управління ресурсами. Stalker два – це не лише шутер, але й симулятор виживання. Гравець має стежити за наявністю боєприпасів, станом зброї та броні, які доведеться ремонтувати та покращувати. У грі відсутня система рівнів, тож головна мета в прокачці – не підвищувати рівні, а знаходити нову, потужнішу зброю та вдосконалювати екіпірування. Варіантів для модифікацій зброї безліч, і ваші апгрейди будуть видимі на вашій зброї та значно впливатимуть на відчуття від пострілів. Це безумовно крок уперед в порівнянні з оригіналом. Чим більше гравець наближається до центру зони, тим небезпечнішою стає кожна зустріч з ворогами. Система попадання по кінцівкам теж присутня, тобто якщо ви влучите у голову своєму супернику, то він загине моментально. Але у вашу сторону це також діє. Щодо складності, у грі буде всього три складності: проста, для тих, кого цікавить лише сюжет та прогулянки зоною без небезпеки, середня, стандартна складність, задумана розробниками для проходження гри, баланс між випробуваннями та більш легким зануренням у зону, та складна, найбільш цікава, як на мою думку, так як у цьому режимі небезпека скрізь, інтерфейс відсутній, а зона не пробачатиме помилок. Такий собі Souls-like, але у світі шутерів. Деяких ворогів краще уникати, заманюючи їх в аномалії, щоб зберегти ресурси. Кожен тип ворога вимагає особливого підходу, і у кожного з них є своя тактика, тож гравець має розробляти свої стратегії, як із ними справлятися. Виживання в зоні, аномалії, артефакти та мутанти.
Система аномалій зазнала серйозного оновлення, і тепер вони виглядають ще більш загрозливо. Є як великі архіаномалії, так і менші, які скоріш за все матимуть здатність мігрувати по зоні після кожного викиду. Але щодо міграції не певен, це лише моє припущення. Зберігається механіка використання гайок для перевірки шляху через аномалії, артефактів стало більше, а те, як вони прописані в лорі гри, викликає захоплення. У грі будуть представлені наступні вже відомі детектори артефактів: Відгук, Ведмідь, Велес і Сварог, відомі гравцями з попередніх частин, і нові детектори, такі як вже відомий детектор Гілка, який доповнить сталкерське спорядження. Особливим випробуванням в пошуку артефактів може стати зіткнення з мутантами. Світ гри буде наповнений як вже відомими тварюками, так і новими. Поведінку мутантів також змінили. У кожного мутанта є свій ареал проживання, і, наприклад, того ж псевдогіганта ви на кордоні навряд чи зустрінете. Мутанти з більш високим інтелектом будуть уникати аномалій. Так просто їх загнати туди не вийде, а, наприклад, звичайна туповата плоть проблемою не стане. Мутанти матимуть декілька видів, наприклад, кровосос матиме плюс-мінус чотири свої варіації. Графіка та звук. На Unreal Engine п'ять гра буде виглядати приголомшливо, високодеталізовані локації, динамічне освітлення та реалістичні погодні ефекти створять ілюзію реального світу. Розробники, як і у минулих частинах, використовують технологію фотограметрії, що дозволило зробити будівлі та локації максимально гарними та деталізованими, прекрасні моделі ен пі сі та усієї живності, чудово зроблена зброя, динамічна зміна погоди, часу доби, прекрасно зроблене освітлення. Це все безумовно захопить гравців. Звук у грі теж заслуговує на окрему увагу. Кожен шурхіт, кожен шум звучить ну дуже атмосферно. Шикарний ембієнт, радіо з сучасним українським постпанком. Тут розробники впорались на ура, а український дубляж – це просто прекрасно. Це додасть максимального занурення у гру, зроблячи перебування у зоні ще більш приємним. Очікування фанатів та можливі ризики. Основне побоювання гравців виникає через можливі технічні проблеми. Попри чудовий вигляд гри на презентаціях, деякі критики відзначили наявність багів у ранніх версіях. Також оптимізація є приводом для роздумів. Поки що рекомендоване залізо не міняли, та й залишається до виходу гри всього два тижні. Скоріш за все, це остаточні системні вимоги. Я зараз проходжу God of War Ragnarok, я був здивований її чудесною оптимізацією.
Сподіваюсь, що в Stalker два вона буде на тому ж рівні. До того ж, як зазначали розробники, гру вже підтягнули для роботи на консолях Xbox Series S. Це вдалося завдяки власним правкам у рушії гри, і вони зробили максимум можливого, щоб вона добре працювала на цих очевидно слабеньких консолях в тридцять кадрів. Залишається сподіватися, що для П К оптимізація також буде добротною. Розробники самі казали, що технології, які є Unreal Engine п'ять, дозволяють їм гнучко оптимізовувати таку велику та складну гру. Ось і подивимось вже на релізі, як вони провели свою роботу. Розробники обіцяють працювати над усуненням проблем, сто відсотків можна очікувати на патчі і правки, оскільки розробники мають випускати ще два D L C протягом року або кількох. Після виходу гри я випущу відео про те, чи отримали ми насправді те, що обіцяли розробники, який у неї вийшов старт і як вона показала себе на релізі. Розберемо всі аспекти, які звучали в цьому відео, та багато чого нового, бо гра має бути величезна, тому підписуйтесь, щоб не пропустити відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі після релізу.